Багато хто лякається, коли після проходження УЗД черевної порожнини бачать в заключенні перегин жовчного міхура. Мене неодноразово пацієнти та деякі клієнти питали: лікарю, що ж робити? Але не поспішайте панікувати. У деяких людей це анатомічна особливість, яка не потребує лікування взагалі. По суті, це як ямочки на щічках або ластовиння. Головне, щоб не було застоїв жовчі, каменів в жовчному міхурі, а також не виникало ніяких дискомфортів або больових відчуттів. Ви можете спитати, а чому це виникає взагалі? Іноді це вроджена особливість, а може бути і набута через запалення або порушення моторики. Малорухливий спосіб життя, голодування, а також виснажуючі дієти також можуть повпливати на цей стан. Що робити? Не панікувати, не голодувати, їсти регулярно та пити достатню кількість води. Ну і більше рухатися. Ліки або жовчогінні препарати тільки за призначенням лікаря, щоб не зашкодити вашому здоров'ю. Перегин жовчного міхура – це не діагноз, а ваша особливість. Ставте плюс в коментарях, якщо хочете поради від лікаря та нутриціолога, як підтримувати здоров'я жовчного міхура та запобігти застію жовчі. Зберігай це відео та підписуйся, щоб розуміти своє тіло та отримувати ще більше цікавих та корисних порад.